Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал ukralien. Давно вже мене не було на зв'язку. Сьогодні ми вирішили міняти фільтр у системі опалення. Ми зрозуміли, що фільтр потрібно міняти, ну, дивлячись від фільтра, від якості, доволі часто. Ми тут у нашому домі проживаємо вже рік і 3 чи 4 місяці, і ми жодного разу фільтр не міняли. Але цієї зими вирішили вже його міняти. І так, що ми будемо робити? Сьогодні у мене буде маленький помічник, мій середній син Лук'ян. Лук'ян, кажи привіт.
Привет, привіт.
Привіт, молодець. Так, що ми сьогодні будемо робити? Фільтр міняти, да? Фільтр, ось наша система опалення. Так, бачите? Система опалення. Лук'яша сьогодні нам допомагає, тому що я хочу показати, що це Лук'ян.
Лук'ян, пап.
Добре, Лук'ян. Лук'ян буде нам сьогодні допомагати, щоб ви зрозуміли, що це дуже-дуже легко. Так, це наш хітер. Хітер через цю трубу повітря задувається, потім воно тут обігрівається і йде далі угору. Біля цієї труби, ви бачите, є такий отвір. Ми вже фільтр дістали і його туди будемо ставити. Його дуже легко діставати. Ну, по-перше, вимкніть систему опалення, якщо ви вже її зробили, вімкнули, для того, щоб не було ніяких питань. У нас зараз система опалення не працює, тому у нас тут немає струму. Ми просто руками дістали звідси фільтр і будемо ставити назад інший. Так, Лук'ян, ти поки що розпаковуй фільтр, який у нас тут є, тому що ми купили з тобою два фільтри. Так, що я хочу вам сказати? Зараз я вам покажу секундочку, поки Лук'ян не розпаковує. Бачите, тут у нас 1500. То, що я бачив, це плотність типу того, як саме фільтру. Є 1900, є 900, є 600, є 300. Ну і, звісно, чим менш плотність фільтру, тим частіше його потрібно міняти. Але у них на всіх написано, що 3 місяці. Кожні 3 місяці міняти. Але треба дивитися відносно того, як він у вас
Плачуть.
працює.
Плачуть.
Так, Лук'янчик, ти тепер розпаковуй.
Лук'ян, пап.
Лук'ян, добре. Лук'ян, все офіційно дуже. Виходить тебе? Так, ми купили фільтр у Walmart. Купили два коштували 39,99. Там зараз акція. Можна купляти і дешевші. Дешевші фільтри коштують дешевше, звісно, але їх потрібно, як я вже сказав, частіше міняти. Так, фільтри бувають різного розміру. На нашому фільтрі був розмір 16, 25, 1. То, що я бачив, у магазині продається 16, 21, ну, чи якісь там ще інші, але у нашому випадку треба 16, 25, 1. Так, далі. Якою стороною ставити фільтр? Ставити її цією стороною або цією стороною. Це дуже важливо.
Чьей? Чьей, потому что тут стрічка.
Стрілочка. Стрілочка, да. Але стрілочка показує, ми зараз подивимося, що тут написано. Стрілочка написано. Бачите? Airflow. Тобто, звідки і куди у вас іде повітря. Тобто повітря повинно заходити звідси і виходити звідси. Повітря, як я вам вже сказав, заходить у нас по цій трубі і виходить сюди. Тому airflow у нас іде у цю сторону, до хітера. Тому потрібно вставляти ось так. Так, тепер, Лук'ян, допомагай мені. Бери і вставляй у цей отвір фільтр. І в самий кінець. Все. Фільтр замінено. Тепер ми зможемо дихати дуже добре. Давай 5, Лук'ян. Всім гарного дня.
Пока.
Пока!